Доброго дня! Після встановлення натяжної стелі на кухні виникла потреба в гарній витяжці. І мій вибір впав на фірму Ventolux. Це українська фірма, але робиться, звісно, в Китаї. І переглядаючи інтернет, я не побачив жодного нормального огляду. Ось вирішив зробити таку от розпаковочку. Заодно й подивимося комплектацію та вигляд цієї витяжки. Витяжка купольного типу з відведенням повітря в вентиляційний канал. Так. В описі під відео ви можете побачити ціни, будуть посилання на різні магазини. Потужність витяжки вісімсот кубометрів повітря в годину. За нормами потрібно дванадцять разів оновлювати повітря на кухні. І вважається потужність витяжки таким чином. Перемножаєте довжину, ширину кухні та висоту і множите це все на дванадцять. В мене вийшло десь біля чотирьохсот кубічних метрів потрібна витяжка, не менше ніж чотириста. Ну, вибрав з запасом, як кажуть, двократним. Це на вісімсот. Добре запаковано все. Витяжка металевого кольору. Це, щоб ви не думали, це не синій колір, це плівка захисна. То деякі я в отзивах бачу, пишуть, не той колір мені прислали. Це все плівка. Треба її зняти. Зараз чи після монтажу. Це у нас декоративний короб, який зверху витяжки ставиться. Його висота регулюється. В характеристиках ви побачите, до якої висоти. По нормам висота від плити до витяжки повинна бути п'ятдесят сантиметрів для електроплити і мінімум шістдесят сантиметрів для газової. Але в моєму випадку це буде ще вище.
Зворотній клапан, щоб повітря з вентиляційної шахти не задувало зворотню сторону. Ну і сама витяжка. Ширина витяжки п'ятдесят сантиметрів, є моделі шістдесят сантиметрів. В залежності від вашої плити чи кухонної меблі. Глибина п'ятдесят сантиметрів. Комплектується таким ось алюмінієвим жировим фільтром, який легко миється в посудомоєчній машині чи ручкою. Бачимо двигун. До речі, це оновлена модель зі світлодіодними лампами. Попередні моделі були дві галогенові лампи. Майте на увазі, на ринку ще продаються старі моделі. Давайте запустимо. До речі, повітряпровід повинен бути діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Або ви купите перехідник на сто двадцять сто тридцять, але це не рекомендують зменшувати діаметр. Це у нас освітлення. Перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість. Ну, на першій швидкості доволі тихий, хоча деякі кажуть, що гучна витяжка, як по мені, досить тихо. До речі, один коментар був, що вона притягує рукавички. Ну, на першій швидкості не підтягує. Давайте зразу третю. Ну так. Рукавички тримає.
Ну, а як встановлю, я вам в кінці відео покажу фотографію, як це виглядає змонтовано на стіні. Дякую за перегляд, пока!
It sound right, boy.
It sound right, boy.